Знаєте, байку Езопа про вовка та ягня багато хто сприймає, ну, просто як дитячу казочку. Але насправді за цією простотою криється такий собі позачасовий і, чесно кажучи, доволі жорсткий урок. Урок про владу, про маніпуляції. І знаєте що? Він і досі надзвичайно актуальний. Тож давайте розберемося, чому це так. І ось ми підходимо до ключового питання всієї цієї історії. Чи може логіка перемогти голубу силу? От уявіть, з одного боку вся фізична міць, а з іншого тільки, ну, правильні аргументи, тільки логіка. Хто переможе? Байка, скажу я вам, дає на це відповідь доволі похмуру, але, мабуть, дуже чесну. Давайте просто уявимо собі цю сцену. Така собі ідилія. Сонячно, дзюрчить струмок, все спокійно. І от до води підходять двоє, щоб попити. Один – це вовк, другий – ягня. Ну, здавалось би, що тут може піти не так? Абсолютно мирна картина. Але ось тут є одна, здавалося б, дрібниця, але вона ключова – їхнє розташування. Вовк стоїть вище за течією, а ягня, відповідно, нижче. І це, знаєте, не просто географія, це ж справжня метафора влади, бо вода, так само як і влада, тече тільки в одному напрямку – згори вниз. Тобто вовк від самого початку вже в позиції сили.
І от саме з цього моменту все починається. Вовк висуває перше звинувачення. І послухайте тільки тон. «Негіднику!» Це ж одразу агресія, жодного простору для діалогу. І як ми зараз побачимо, це звинувачення абсолютно, ну просто висмоктане з пальця. Це не початок розмови, це прямий напад.
Але відповідь ягняти – це просто взірець спокою і логіки, жодних емоцій, лише чистий залізний факт. Як я можу? Вода ж тече від тебе до мене. Розумієте? Це ж фізично неможливо, просто закон природи. І здавалось би, ну все, питання закрите, суперечці кінець. Але ж ні. Вовк навіть і не думає зупинятися. Перший закид провалився – не проблема, він миттєво вигадує новий. І подивіться, яка цікава тактика. Він переходить від чогось конкретного, що відбувається от прямо зараз, до чогось такого абстрактного, з минулого, те, що перевірити набагато складніше. І що ви думаєте? Ягня знову відповідає, ну просто бездоганно, знову чиста логіка. Як я міг? Мене ж тоді ще й на світі не було. Це навіть не просто заперечення, це залізобетонне алібі, яке неможливо спростувати. І от друге звинувачення вовка розсипається на порох, воно таке ж абсурдне, як і перше.
Добре, особисті звинувачення не спрацювали. Що робить вовк? Він вдається до останнього і, мабуть, найбруднішого прийому. Він каже: «Ах, не ти, так твій батько». Тобто він перекладає вину на всю родину. Це ж класичний принцип колективної відповідальності – змусити відповідати за те, чого ти не робив. Типовий хід тиранії.
І навіть тут, в цій, здавалося, безнадійній ситуації, ягня все ще намагається апелювати до справедливості, до фундаментального принципу: гріхи батька – це не гріхи сина. Кожен має відповідати сам за себе. Це, по суті, його остання, відчайдушна спроба достукатися до хоч якогось здорового глузду.
І ось воно, той самий момент істини. У вовка більше немає аргументів. Жодного. Ягня спокійно і логічно спростувало абсолютно все. Все, гра в справедливий суд закінчена. Зараз маски будуть зняті.
І тут вовк нарешті говорить те, що думав увесь цей час. Він, по суті, сам усе визнає. Каже, будь-який привід підійде тирану. Усі ці звинувачення – це була просто вистава. Йому ніколи не потрібна була правда, йому потрібен був привід, хоч якесь формальне виправдання.
Ну а далі фінал був, на жаль, передбачуваний. Він просто схопив ягня і з'їв його. Коли закінчуються слова і приводи, в хід іде груба сила. Історія закінчується трагічно. І вона дуже чітко показує, якщо немає доброї волі з обох сторін, якщо немає балансу сил, то справедливість – це просто ілюзія.
Давайте ще раз, для повної ясності, визначимо це ключове слово – привід. Що це таке? Це, по суті, фальшива причина, така собі ширма, яку вигадують, щоб прикрити свої справжні наміри, ну, які зазвичай не дуже добрі. І вовк у цій історії просто віртуоз у створенні таких от приводів.
І ось у цьому вся суть. Це, мабуть, головний висновок. Вовк ніколи не шукав справедливості. Ні, він шукав виправдання. Уся ця розмова від самого початку не мала на меті знайти істину. Це був просто спектакль. Йому не треба було переконувати ягня, йому треба було створити виправдання для себе, а може для якихось уявних свідків. Мета була зрозуміла з першої ж секунди.
Тож давайте підсумуємо, які ж тут ключові уроки. По-перше, тиран завжди, от завжди знайде собі привід. По-друге, логіка, на жаль, абсолютно безсила, коли маєш справу із заздалегідь задуманим злом. Для того, хто має всю владу, саме звинувачення вже й є доказом. І останнє, найважливіше. Справедливість можлива тільки тоді, коли її хочуть усі сторони. Інакше логіка і факти просто розбиваються об стіну грубої сили.
І наостанок просто питання на подумати. Цій байці тисячі років, а вона, ну, звучить так, ніби її написали вчора. І це змушує задуматись, а де сьогодні влада чи просто сила створює отаку свою власну правду? Де у сучасному світі, чи то в особистих стосунках, чи в великій політиці, сильніші так само вигадують приводи, щоб виправдати свої дії проти слабших? Питання відкрите.